Португалія – сьома найбезпечніша країна в світі. Поки в Америці рандомні нелюди вбивають рандомних людей, ця подія – це справжній жах. Особливо дізнатися, що з самого початку ЗМІ взагалі ніяк не відреагували на це вбивство, тільки після політичного розголосу почалася яка активність, і все це сталося тому, що вбили білу людину. А от якби вбили чорношкірого, от тоді в Америці був би хайп. Ще більше мене здивувало, що в Америці знайшлись люди, які відкрили фандрайзинг в підтримку цього вбивці для того, щоб він мав гроші захистити себе в суді. Ви просто уявіть, що відбувається. І так реагує американське суспільство. Зрозуміло, що ця історія – це не є показник всього американського суспільства, але є така реакція людей, взагалі є такі люди. І дуже стрьомно, якщо чесно, жити в таких умовах, що навіть коли таке відбувається, суспільство ще ось так реагує. А що тим часом в Португалії? Президент Марсело Ребело де Соза спокійно себе почуває у натовпі. І не дарма. Щорічно Інститут економіки та миру проводить оцінку усіх країн світу за двадцяти трьома критеріями. Оцінюють, чи відбувалася за останні роки в країні війна, які в неї відносини з сусідами, скільки вона грошей витрачає на військову оборону, скільки було в країні вбивств, діжок, тероризм, це все враховується і після того дається країні індекс. Так от Португалія вже кілька років підряд входить в десятку найбезпечніших країн світу. Цього року вона зайняла сьоме місце. Лідери рейтингу – Ісландія, Ірландія і Нова Зеландія. Ну що, відео було корисним, тоді чекаю на серденько, а також підписуйся, якщо хочеш знати більше актуальних новин про Португалію та цікавих фактів. Мене звати Іриска, цьомики-бомики, Ate ja!